Всім привіт! Приходять холода і необхідно якось утеплювати акумуляторну батарею для електровелосипеда. З холодами дальність поїздки знижується в рази, тому, щоб цього не трапилося, треба, щоб батарея завжди була в теплі. І сьогодні я буду робити спеціальний утеплений е, чохол на батарею. Що я придумав? Купив два ось таких нагріваючих елементи, такі електрогрілки, які працюють від ю ес бі. Можна запитувати від павербанка. Один такий елемент бере дев'ять-десять ватт і гріє до температури тридцять п'ять, можливо до сорока градусів. Я заміряв десь тридцять п'ять тридцять вісім градусів воно дає. Зараз, е, підгоню до батареї його. У мене батарея п'ятнадцять амперна. І на машинці пошию для нього чохол. Зразу беру батарею, на нього нагрівальні елементи встановлюю. Зверху шар спіненого поліетилену. І цей весь сендвіч я закрию алюмохолст. Він не, не дасть вийти теплу. Нагрівальні елементи приходять ось в таких пакетиках. Я два вже дістав, протестив, гріють нормально. Не дуже сильно, але я думаю, коли будуть морози, батарейка буде захищена та в теплі. Тому зараз почнемо виготовляти чохол. Для кур'єрів, які працюють на електровелосипедах, цей чохол буде незамінна річ. Тому, якщо в мене все вийде нормально, в принципі, в мене багато таких нагрівальних елементів, тому можу виготовляти дані чохли на замовлення. Якщо комусь цікаво, зараз подивимося, що з цього вийде. Поїхали! Перше, що я зроблю, шию два нагрівальних елементи в один. Так. І ось що ми маємо. Ось такий гарний шов.
Щоб запитати підігрів, потрібно один павербанк і два розйоми Type A. Звичайні розйоми для павербанка. Елементи я зшив. Наступним етапом треба їх якось підігнати до акумуляторної батареї. Батарея в мене на п'ятнадцять ампер годин. Зараз підгонку буду виконувати вручну. Приблизно, що повинно вийти, в мене в голові уявлення є. А як воно буде по факту, це вже інше питання. Так, габарити виходять триста на п'ятсот. Якщо два нагрівальних елементи шити в купу, один йде триста на двісті п'ятдесят, а два триста на п'ятсот. Ну, десь чотириста дев'яносто плюс-мінус. Так, трошки воно не повністю перекриває, не на сто відсотків, але я думаю, зверху буде до-, доп чохол, і воно буде трошки розподіляти температуру. Так, як я планую це далі робити? Зверху ставлю два нагрівальних елементи. І далі просто буду... Форма батареї у нас, якби була прямокутна, це було б набагато простіше. А так треба буде трошки погратися. Я планую з кожної сторони зробити ось такі загиби і зшити в місцях контакту. Обережно, щоб не задіти нагрівальні елементи. Це я буду вшивати вручну. І повинно щось бути по типу такого. Так, зараз прошию і покажу готовий результат. Виставив нагрівальні елементи по центру, прив'язав їх шнурком, щоб було простіше. Загибаю одну частину і на краю зшиваю. Так, головне не пробити нагрівальний елемент, і все буде добре.
І аналогічну процедуру виконую з іншої сторони. Ось такий проміжний етап виходить. Нагрівальні елементи, в принципі, вже готові. Прошиваю в двох точках, знизу і по центру. Чохол зйомний. Зараз зверху буду утеплення вспіненого поліетилену робити. Перш ніж робити утеплення вспіненого поліетилену, зараз протестую самі нагрівальні елементи. У мене павербанк звичайний, два роз'єми, до нього підключаємо. Е, нашу батарею ставимо на велосипед, павербанк кидаємо е, всередину курточки, в внутрішній карман куртки. І павербанк в теплі, і батарея буде теж в теплі. Батарейка буде грітися десь е, пару хвилин, і нагрівальні елементи виходять на свою пікову температуру. Ось я тільки включив і вже легеньке тепло відчувається. Пройшло декілька хвилин, і зараз будемо тестувати температуру. До речі, дані нагрівальні елементи можна використовувати як підігрів сидіння в автомобіль. Якщо цікавить, можу продати. У мене є декілька штучок на продаж. Так, пірометра немає в мене, але в мене є термопара і мультиметр. Термопару ложимо на нагрівальний елемент. І бачимо температуру тридцять шість градусів, тридцять сім градусів, тридцять вісім градусів. Це з одної сторони. Так, зараз впаде температура. І з іншої сторони тестуємо. Теж елемент нагрівається. тридцять шість, тридцять сім. Ну, десь тридцять сім тридцять вісім градусів воно видає. А ще як воно на одному місці буде прижате, то в районі сорока градусів воно буде видавати. А ще зверху утепляю е, спіненим поліетиленом, е, зверху ще алюмохолст, який не буде випускати тепло. Та, в принципі, це, мабуть, алюмохолст теж всередині. Але додаткове утеплення буде. Тому, сподіваюся, взимку буде все прекрасно.
Так, ось так воно буде одягатися. І батарейка буде в теплі. Зверху одягається спінений поліетилен. І зроблю чохол, щоб він був одним цілим. Ми можемо одягнути чехол на батарею, встановити це все на велосипед. І будуть два якихось ремішки, які будуть фіксувати наш чохол і батарею до рами. Під рамою буде е, якийсь елемент для фіксації. Можливо, кнопки, можливо, липучки, а можливо, як на ремішкові, типа пряжки. Подивимося, як це буде е, виходити. І продовжуємо виготовлення. Так, чохол в процесі виготовлення. Вже склеюю спінений поліетилен. Залишилося ще трошки, воно підсихає. І буду шити зверху е, алюмохолст. Закривати і приклеювати до алюмохолста спінений поліетилен. Ось так вийшло склеїти проміжний чехол утеплення. В принципі, клеєм універсальним клеїться доволі непогано. Я пробував зшивати, зшивати нічого не вийшло, а клеєм те, що треба. Нехай підсихає і продовжуємо виготовлення далі. Поки що все виходить непогано. Так, вийшло чудово. Це вже одягнено на батарею. Тут вже встановлений електронагрівач подвійний. Так, отак одягається сам електронагрівач і зверху одягається в спінений поліетилен утеплювач. І зараз шию чехол з алюмохолсту і буде капітальний чохол. Вообще пушка-ракета. Температура під чохлом повинна бути в районі сорока градусів, можливо навіть більше. А на морозі буду влаштовувати тести, візьму з собою термопару, замірюю перед виїздом і через півгодини в дорозі заміряю, яка буде температура. Подивимося, наскільки буде ефективно гріти дані нагрівачі в такому чохлові. Щоб не розтріпався алюмохолст, тут іде склоткань, я завернув одну частину і прошив. Шовчик прекрасний. Нам потрібен якісний, гарний чохол. Все робимо на совість. Так, заміряю необхідний розмір, даю припуск міліметрів сім для прошивки і вирізаю. Зараз одну боковушку, потім другу і верхню частину. І подивимося, що з цього вийде.
Так, ось таку боковушку вирізав. Пробуємо щось зшивати. Це я роблю собі перший пілотний чохол. Проведу на нього тестування і можу запускати виробництво. І отримуємо ось такий прекрасний шов. Не гірше, ніж в ательє швейному. Так, одну сторону я вже пришив. Починаю пришивати другу сторону. О, не дуже зручно, так як іде е, з трьох частин. Якби було частин шість, то було б трохи зручніше, мабуть. І останній шовчик. Сподіваюсь, все вийде чудово. Все лишнє обрізаємо. Зараз поміряю і, можливо, пройду ще раз. Хоча воно зараз непогано прошито. Так, ось такий чохол. Зараз вивертаю і міряю на батарею. Так, кульмінація вже майже на фінішній прямій.
Ось така якість швів виходить. Доволі непогана. Алюмохолст повинен бути вологозахищеним. В принципі, наша батарея і так вологозахищена. Плюс нагрівальні елементи теж не бояться вологи, їх можна е, попрати, почистити з вологою, з водою. Так, ось такий чехол і міряємо. Повинен підійти нормально. Так, прекрасно, навіть з запасом. Тоді зараз ще пробіжусь, трошки позабираю е, ширини, щоб він більш е, облягаюче одягався на нашу батарею. Ось такий чохольчик виходить. Ще думаю його е, купити два ремішки зі швидкими пластиковими фіксаціями, щоб можна було фіксувати до рами. Незалежно від того, яка батарея, перекинув через раму і пластиковими е, такими карабінчиками воно буде з'єднуватися. З регулюванням відрегулювали і карабінчиками з'єднали. Дві штучки в цьому місці і в цьому місці, щоб воно прижимало. І буде взагалі шикарно. І що ми маємо? Даний електрочохол складається з трьох елементів. Саме основний — це нагріваючий елемент. Він складається з двох елементів триста на двісті п'ятдесят міліметрів. Зшитий вдвоє. І кожен елемент видає по дев'ять ватт. Температура нагріву тридцять п'ять сорок градусів. Далі, щоб зберегти тепло в холодну пору, я зробив ось таку шкарлупку з піненого поліетилену. Склеїв, одягаємо зверху. Воно тримає тепло, все чудово повинно працювати. І зверху, щоб це тепло нікуди не дівалося, я пошив чохол з алюмохолста. Він одягається на спінений поліетилен. Зараз я його ще промажу суперклеєм і приклею зверху даний алюмохолст, чохол з алюмохолста.
В принципі, кому дана ідея сподобалась, хто хоче замовити в мене такий чохол, в принципі, вже можу виготовляти. У мене нагрівальних елементів достатньо. Е, протестую на велосипеді, замірюю температуру е, в приміщенні, скільки воно нагріває за допомогою термопари, і проїдуся на велосипеді в холодну погоду, там нуль градусів, мінус, мінус пару декілька градусів, і через півгодинки зроблю заміри, яка держить, тримається температура всередині чохла. Так що ось такий чудовий чохол я можу виготовляти. Кому треба, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякую за увагу. До нових зустрічей!